Корови перейшли на повністю дикий спосіб життя. Тут водини, скажімо так, з проблемами вони не доживають. Давна іс давня історія з мутантами. Червонокнижні рисі, видри, вовки та здичавілі корови. Після катастрофи на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС дикі тварини почали повертатися до зони відчудження. П'ять років тому на цій території заснували Чорнобильський біосферний заповідник. Його територія більш ніж дві тисячі квадратних кілометрів, а це майже втричі перевищує площу Києва. Чорнобильський заповідник найбільший в Україні. Тут живе близько 70 видів тварин, занесених до Червоної книги України. Нині в заповіднику відносно невеликий радіаційний фон. Відтак, тваринам жити безпечніше, ніж одразу після аварії на ЧАЕС. Зараз рівень радіоактивного забруднення на 20 порядки впав порівняно з 86 м роком. Він вже не викликає таких явних там жорстких радіобіологічних ефектів, то що один з факторів. Інший фактор це відсутність людини, відсутність господарської діяльності. Велика територія, велике ландшафтне різноманіття, яке підтримує відповідне біологічне різноманіття. У заповіднику мають оброслість лишайниками. Лишайник це індикатор чистоти повітря, і коли ви бачите ось такі гілки, це ознака того, що тут неймовірно чисте від хімічних якихось забруднень повітря. Після аварії з території зникли тварини, які переважно живуть поруч з людьми. Наприклад, голуби та пацюки. А ось дикі тварини, навпаки, почали заселяти безлюдну територію. Найбільш динамічні такі от події там, збільшились, зменшились. З'явились, вони пройшли там, вперше 2-3-4 роки, там, коли там, зони відчуження, там, міста Чорнобиля, йшли тварини, які пов'язані з людиною. Там. А з іншого боку, відновилися там, ті тварини, дикі, які жили тут 100-200 років тому. Тобто весь цей набір великі хижаки, середні малі, там, від там, вовка, рисі там, до Басука і лисиці, копитні, ось вони відновили свою чисельність. Зараз ми не бачимо якоїсь такої ну, жорсткої динаміки, хоча час від часу ми знаходимо щось цікаве. Чисельність вовка дуже висока і чисельність регулюється кількістю доступної їжі вовку. І якби між е, травоїдними і вовком сформувалася така динамічна рівновага, коли в один рік може бути добути більше, трошки копитний, в інший рік менше. Ну, якщо взяти минулу зиму, то зрозуміло, що е, вовчих жертв було набагато більше, бо було холодно, снігу багато і тому вовкам треба було більше їсти, щоб обігрівати своє е, тіло. Вовки та рисі – не найекзотичніші тварини-заповідника. У покинутому селищі неподалік Чорнобиля розгулює стадо здичевілих корів. Натоптана стежка, яка з'єднує випаси в районі села Луб'янки, ось випаси навколо цієї ферми і випаси на північ в районі села Бовище. Денний відпочинок, як правило, десь у лісі, а нічний вони намагаються залишитися. А на старих фермах, бо тут досить комфортно, але і набагато безпечніше, ніж десь в лісі, бо стіна це зменшує шанси вовку у нападі, тому вовк тут обмежений. Це крови місцевих жителів, вони Утримувалися в напіввільному стані і поступово дичавіли. Але потім, коли не стало останньої вже жительки, Баби волі, корови перейшли на повністю дикий спосіб життя. Це приблизно років чотири. Це давній спосіб утримання корів на полісі, напів такий дикий, архаїчний. Зручно було так утримувати. Кормів небагато заготовляли і влітку випасали на літніх випасах, а взимку дуже часто на вересах, ще на якихось інших таких сухих травах. Тому тут якби нічого такого нового нема. На хуторах намагалися сформувати стадо таким чином, щоб воно могло дати відсіч вовку. Тому залишали дуже дорослого досвідченого бика. Такий бик повинен бути не тільки фізіологічно зрілий, але ще і мати відповідну поведінку. Досвід він має бути фізіологічно не тільки зрілий, але й ну. Поведінково зріли. І він тоді вже е, стадо організовує так, щоб дати відсіч. Якщо корови будуть тікати в різнобіч, то зрозуміло, що вони при цьому загинуть. Те, що ми співаємо як сільські тварини, це не дуже велика відстань, відстань від їх диких предків. Тобто, це такі нащадки, які тільки на там, півкроку відійшли від своїх е, так сказати, попередників. І тому вони досить ефективно повертаються в дикий стан. Мутантів колись бачили взагалі? Е, ну, це хе -хе, е, давня історія з мутантами. От, люди дуже хотіли побачити мутантів в Чорнобильській зоні. Тут тривалий час утримували навіть е, стадо великої рогатої худоби. Їх, е, Біля самого реактора тримали і досить на таких е, їжі з високим містом радіонуклідів, але результат був негативний, мутантів так і не з'явилося. Досить мало особин, які мають такі зміни в зовнішньому обліку. А, тобто, але щоб побачити зміни, треба використовувати складну техніку. Тобто, це фізіологічне дослідження, це дослідження. Там цитогенетичні, тобто генетичного матеріалу спадкового. І вже коли ми занурюємося в глиб, то ми бачимо, якісь зміни. Щодо тривалості життя, ну, важко сказати. Ми тобто, зустрічаємо там, тварин досить поважного віку. Тобто, там, і ми подібних гризунів бачили, там, і таке інше. Тобто Тут працює постійно природний добір. Тобто, тварини, скажімо так, з проблемами, з відхиленнями, нам просто не попадають. Вони не доживають. Але на загальні їх чисельності на обліку екосистем це, ну, скажімо так, не впливає. У Чорнобильській зоні знаходять нові види тварин, яких раніше тут не спостерігали. У майбутньому планують заселити зубрів. Ми Сподіваємося, що ми можемо якось втрачатися в ці процеси. Посприяти нашій діяльності відновленню того природного комплексу, який був тут 400-500 років тому, і плануємо штучно відновити вільне угруповання, тобто це не зоопарк, а вільне угруповання а Зубра. Тобто ми вже там знайшли ділянку, ми вже ведемо перемовини з WWF щодо можливості так сказати, реінтродукції зубра на цю територію.